Саламчик, зараз у мене ось такий перспективний скінчик, но не суть. Сьогодні я хочу зайти на форум та переглянути різні скарги на гравців. Як ви розумієте, є нормальні скарги, а також є крінжові. Коротше, сьогодні ми все подивимось. Ну і слухайте, признаюсь чесно, я вже одним оком заглянув на форум, і там повний треш. Ну реально, є такі скарги, з яких просто хочеться плакати. Ну ось подивіться до прикладу.
Образа родичів.
Бачимо, що відмовлено. Суть скарги: підійшов до людини за допомогою на БУ ринку, а мене заоскали і посадили, дуже обідно. Так, і прикріпив ось такий скріншот. Давайте його відкриємо. Та бачимо ось такий двіж. Завали, ого-го. <laughs> Ой-ой-ой, засуджую просто, подивіться. Ну реально, це крінжові люди, котрі виписують ось таку діч.
Ішов нахуй чмо пише, прикинь.
Ой-ой-ой-ой-ой, ні, ну тут повна грязюка. Не розумію тих людей, котрі виписують ось таку фігню, ще й в чаті. І адміністратор Владислав Поля відповів йому: "Вітаю, шановний гравець, вердикт. В скарзі відсутні докази". Так скріншот це не доказ? Не знаю, а може всього чату не показав просто. Коротше, ось така ситуація. Наступна скарга — це скам на вудку п'ятого рівня. До речі, вудка ще немало коштує. Суть скарги: хотів продати вудку п'ятого рівня, передав йому через обмін вудку, а він сів в машину і втік. Гроші не скинув. Ось о наша відеофіксація. Як ви бачите, умови обміну в нас є. Пише: "Я даю тобі вудку п'ятого рівня, а ти мені скидаєш на карту 950 тисяч гривень". Каже Максим: Так, вірно, вірно". Ось о, кидає вудочку п'ятого. Зараз дам номер карти. Ось о, Максимка сідає і газує. Диви, о, все, він тікає. Ну ти прикинь, ай-яй-яй, поїхав. Ну і тут зразу по номеру телефона пробивають його. На форум, на форум. <laughs> Ха-ха. Вітаю, шановний гравець, вирішено в грі, розглянуто. О, братва, а я знайшов продовження на цього Максима. Як виявляється, він вже не один раз скамить гравців. І я знайшов ось таку скаргу.
Обманули на 500к.
Нікнейм гравця Максим Верщака. Суть скарги: ми домовилися, що я йому на карту кидаю 500к, і він жиго за 150к. Я зайшов на БУ і кинув гроші, а під час, коли я заходив, він втік. Пише наш Данило: "Я тобі даю 500к на карту, і ти продаєш Жигуль за 150к, вірно?"
Так, вірно, вірно.
Так, вірно, вірно. Пригадали цей голос чи ні? Це той самий голос. Коротше, ось наш хлопчина перекидує гроші. Ага, коротше, він вийшов і заходив всередину автобазару. Ну, як зайшовши всередину, його не знайшов, тому що просто тіпчик лівнув. Та пишуть йому адміністратори: "Вітаю, шановний гравець. Врегульовано в грі". О, а такі скарги я люблю переглядати. Скарга номер 968, образа батьків. Так, нікнейм гравця — це його айдішник. Суть скарги — Оск. Так, Любомир, получається, в нас тут. О, він його просто вдарив. Але, до речі, не чути, що каже Любомир. Не знаю, може, він його байтив?
Що, блядь, і що, блядь, і що мені будемо?
Каже, і шо, і шо, бля.
Ти мать їбав, Андрій.
Ого, ого, ого. Оце вже не гарно, реально неповага.
А то ти, блядь, карлик, нахуй.
Каже карлик, що ти сказав?
Що ти сказав? Що я сказав, блядь? Я твою мать їбав.
О, засуджую, ти що гониш? Братва, ви просто повтикайте, що він написав. Ай, тігр.
Поїхали.
<laughs> Ні, ну це реально розвал. Просто закидаю плюс репчик Любомиру за те, що він написав «Ай тігр». Так, і написав йому адміністратор: "Вітаю, шановний гравець. Вердикт. Гравець під ось таким номером отримає покарання у вигляді 5.17 заборонена образа рідних". Та йому дали бан на 15 днів. Ну правильно, нафіг таким займатися, переходити на рідних — це дуже низько. Нікнейм гравця Гліб Сокілович. Особистий нікнейм Давид Лор. Суть скарги. Я мав дати гравцеві бумбокса, після чого він мені мав скинути 12 кк на карту, але людина просто тягнула час і казала, що в неї проблеми зі входом в гру. Після чого ми домовились на слідуючий день зустрітись о 15-16:00. Та він мав повернути мені бумбокса, але людина просто заблокувала мене без відповіді. Ага, бачимо скріншот. Ти мені завтра віддаш колонку в 15:16. А якщо ні, то я на форум тебе заливаю. Ну а тут далі він його просто забанив. Є в мене ось такий фрагмент, на котрому видно, що він пише умови для трейду. Пише: "Я тобі даю колонку, а ти мені на карту скидаєш 12 кк, вірно?"
Так.
Каже: Так. Ну і все, він знімає бумбокса та кидає йому трейд. Бачимо, що справді приймає трейд. Пише тіпчик: "Скидуй карту", він скинув свою карту 150-154. Так, тут вони довго розбираються, як скопіювати, він не може скинути. Ось цей хлопчина розказує, що він відправив гроші, саме 12 мільйонів, але гроші чомусь не поступили. Наш головний персонаж розказує, що він може показати демку, що справді нічого не було. Ну а потім нашому обманщику абсолютно випадково вилітає гра. Каже: "Зустрінь мене на вокзалі". Наш персонаж, котрого обманули, вже тут знаходиться. А обманщик по досі не може зайти в гру. Ну як ви думаєте, що потім сталося? Правильно, він просто лівнув та його заблокував. Ну коротше, ось такі скамери можуть бути на Ukraine GTA, тому треба бути обов'язково уважним. Адміністратор відповів йому: "Вітаю, шановний гравець. Недостатньо доказів", тому йому відмовили. Хоча як недостатньо доказів, щось я трошки не зрозумів. Начебто умова була, бумбокс він скинув, але чогось недостатньо доказів. Це справді виглядає якось дивно. <laughs> Братва знайшов ось таку скаргу. Я впевнений, то що більшої скарги ви ще не бачили. Просто так начали стрілять. Та прикріпив він ось таке відео, на котрому видно дві людини. І, до речі, відео на одну секунду. Просто повтикайте. <laughs> Як тут взагалі щось зрозуміти, алю? Подивіться, що в чаті пише Жека Снаряд. Сюди йди на пару слов, тіпок. Ну коротше, вони його просто тулять. Одну секунду буквально. Тут навіть якийсь тіпчик написав ха-ха-ха. Ну я, до речі, теж пограв. Але в більшості пограв з того, то що він прикріпив відео на одну секунду. І пише нам адміністратор: недостатньо доказів. На жаль, відмовлено. Скарга номер 976, образа гравців. Образив мене через те, що я переходив дорогу.
Лень ты, сука, ёбаный, нахуй ти мені під колеса лізеш, дебіл, сука.
О, залітає з козирей, прикинь. Пише шоу.
Нахуй ти під колеса пригаєш, дебіл, сука.
О, Засуджую! Алло, ви ж гоните, ребятки? Що це взагалі таке за це вот?
Нахуй ти під колеса пригаєш, дебіл, сука.
Там, походу, пішохідний перехід був. Іван собі хотів спокійно перейти, а цей агресує. Ну реально, це видно, що то початківець, реально якийсь дуже агресивний. Але це не виправдовує його поведінки. Ні, ну ми засуджуємо, це реально неадекватна поведінка, за таке треба щось видавати. Начебто не школьник по голосу, а спілкується, ну реально. Я замітив, друзі, у нього тут є ось такий надпис: "Кращі люди 02 серверу". І знаєте, що я тут замітив? Мене тут нема, тому що я, походу, негодяй. Ай-яй-яй-яй-яй, бідного Фортіса сюди не помістили. Ну ладно, Владислав Пуля йому відповідає: "Вітаю, шановний гравець. Вердикт: гравець під ось таким номером отримує 5.9. Мут до 140 хвилин". Коротше, бідолага буде мовчати тепер. Або ж бан на 10 днів. Все ж таки дали йому мут. Ну знаєте, напевно, нема смислу йому видавати бан, адже це нульовий аккаунт. Скарга номер 986. Обман. Так, одразу давайте подивимось суть скарги. Ми договорилися, що я йому даю скін та рюкзак 50 кг, а він мені 700 тисяч. Але він обманув, тайм-код порушення 2.53. Ага, і ось відеофіксація. Давайте глянемо. О, хоч тут якість нормальна. Каже, давай беріком, давай беріком. Окей, заходить він, виходить, в монобанк та копіює свою карту. Ага, а ось і пише: "Я тобі зараз даю скін та рюкзак, а ти мені на карту". І ось дописує 700 тисяч. Правильно?
Тільки давай бистріше трохи.
Ха-ха-ха, каже, да, а цей каже, пізду. Ха-ха-ха, приколіст, не прикинь.
Давай, кидай трейд. <laughs>
Каже, давай кидай трейд. Окей, зараз, коротше, я так розумію, вони обмінюються. О, на форум, на форум, на коліні, на коліні.
А, долбоёб на форум. Що він делает?
Диви, куди він тікає? Що ти гониш?
А воно не передалося. В тебе міста нема.
Шо?
Міста в тебе нема.
Нікого места.
Мені
Каже, в тебе міста нема, прикинь.
У мене фрапс іде.
Окей, вони собі чистять місце, цей викидує каністри всякі, туди-сюди.
Куда?
О, і пише: "Я тобі зараз даю скін та рюкзак, а ти мені на карту 700 тисяч".
Ну, блядь, я фрапс, у мене є фрапс.
Ну, конечно, братішка, фрапс є.
Так, я передав, чекаю гроші на карту. 11, 16.
Ну, все, він в казино побіг. <laughs> Ну все, братішка, ти, получається, скамер.
Що, їбанутий дядя? А що так?
Який там в нього нік? А, в нього нема ніку, тобто пише незнайомець. Ось о, хіба його айдішка. Ай-яй-яй, кидок чи що?
Братан, я понял.
Негарно, негарно, братішка, так робити.
Я тебе запомнити не буду.
Реально, обманювати, братва, це взагалі не культурно. Ну, типу, реально, братва, який смисл обманювати? Можливо, перший раз не попадетесь, а ось другий як попадете, то будете в бані. А потім будете думати, бляха, чого я це робив. Ну, типу, реально, братва, не будьте негодяями. Так, і Владислав Пуля йому пише: гравець під ось таким айдішником отримує покарання 6.42.3 нон-РП шахрайство від 500 тисяч гривень, повне обнулення аккаунта, баланс, карти, житло, бізнеси, автомобілі та бан від 14 до 30 днів. Добре, а давайте зараз представимо ситуацію. Ви довго працювали, заробляли гроші, а тут вдруг ви захотіли обманути людину. Ви її обманули, потім на вас написали скаргу, і потім вам адмін видає бан на 30 днів, та ще й повністю обнуляє аккаунт. Хіба це того було варте? Я думаю, що ні. Ну коротше, в цьому випадку братішка залутав 30 днів бану. Наступна наша скарга виглядає ось так. Скарга номер 985. ФД плюс ДМК. Та її розглянули. Суть скарги – убийство без причини. А ось і докази. Тицяємо. Ні, ну в нього, звісно, якість, дай Боже здоров'я. Так, давайте, напевно, одразу перемотаємо, тому що, ну, дуже довго чекать. Так, бачимо, що він поремонтував свій автомобіль та бачимо якогось гравця. Ну і що, він просто паркується. Осьо, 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 походу він, Вадим Пупсиков. Перезаряджається і просто стріляємо по колесам. А він написав «пердьожник». <laughs> Ну це приколіст. Диви, обстріляв йому машину. Ой, ще якийсь Ярік Прий. Починаємо просто бити тачку. І що це таке вообще? Та адміністратор йому відписав: "Вітаю, шановний гравець. Переглянувши докази, можу сказати вердикт. Гравець Вадим Пупсиков отримує покарання у вигляді. Так, 6.1 ФД, Jail 15, тобто 15 хвилин КПЗ, 6.4 ДМК, GL 10. І ще один гравець отримує 6.4. І це їм дали всього-навсього КПЗшку. Ну, типу, щоб посидіти та подумати над своїми поступками. Я все розумію, скам, образа, але ображати ще й дівчат, ой-ой-ой-ой-ой. Просто подивіться на цю скаргу. Христина Калина. А ось і причина. До мене підійшов хлопець познайомитись. Після відмови він та його друг не дуже гарно мене назвали. А ось і скріншот. Он хоче познайомитися з тобою. Познакомимся? Ні. І зразу закидують: шалава, швабра. <laughs> За шо, алю? І що це таке? Що це за неповага? Коротше, тіпчикам видали по 100 хвилин мута. А могли дати, до речі, на 5 днів бану. Скарга номер 987. Порушення правил Ukraine GTA. Нікнейм гравця Василь Чеплих. Суть скарги 5.10. Заборонено неповажне ставлення до гравців. Принижувати гідність та чесність гравця. Заборонено відігрувати будь-яке РП з гравцем, який перебуває в АФК.
Добрий ранок, Україно.
Ой, тут чеплик.
Ну він сказав "добрий ранок, Україну", там нічого такого не було.
Зняв кайданки з тактичного
Каже, зняв кайданки з тактичного пояса. Як він може зняти кайданки з тактичного пояса, якщо він не знаходиться в формі?
Закував людину на
Закував людину напроти, каже, прикинь. Я хіба що бачу, що в чаті написав Роман Вінтоняк. Що ти, спустився, да? Ай-яй-яй, бідна дитинка. І це, до речі, написав ось цей челік. Ну я щось не замітив або не бачу, де він принижив гідність гравця. То, що він говорив "добрий ранок, Україну", ну хз, чесно. А ось то, що він говорив, дістав кайданки з тактичного пояса і закував людину навпроти, це вже було чутно. Але все ж таки він знаходиться не в формі. Та й взагалі він, походу, простий громадянин. Коротше, я дуже сильно не розбираюсь, але, як ви бачите, скарга розглянута. Та йому надали відповідь: "Вітаю, шановний гравець. Прикро бачити таку ситуацію. Переглянувши статистику покарань, я прийняв рішення. Гравець під ось таким номером отримає бан на 3 дні, неповажне ставлення та приниження чесності та гідності". Та слухайте, 3 дня це вже не так багато. Посидить без Ukraine GTA, трошки подумає, та й думаю, буде все норм. Головне, щоб більше не повторювалось такої двіжухи. Воу, дякую тобі за перегляд, дивись моє наступне відео.